Даріть мені подарки, а YouTube просто пишіть, яка я прекрасна. <laughs> Так, і цей. І є вирогідність, но там можуть происходить бої, соответственно, їх оттуда винуть. То есть в Дніпропетров, ой, в Дніпро, це я по-старому ще, я ж дитя советской эпохи, я извиняюсь. В Дніпро, в Павлоград вони не зайдуть. По крайней мере, карти в мене показували вот так вот. Да, как бы, ну, не буде це все быстро розгріблено, вот. Но, тем не менее, оце вони на цьому кордоні товктись будуть довго. Є така тема. Давай я подивлюся. Успіхи російської армії в сторону Дніпропетровщини. Як там? Ну, то все, да, є у них, вони прям будуть прориватися. Прориватися. Но вони будуть незадоволені. Незадоволені. Тобто у них буде